Доброго дня, шановні мої відвідувачі каналу Кулінарна родзинка. Сьогодні я готую швидесенькі біляші на кефірі. Дуже швидко, без дріжджове тісто. Якщо хто не пробував так готувати біляші, будь ласка, подивіться і приготуйте по моєму рецепту. І так, мені потрібно, я десь хочу приготувати 6 біляшів. Для цього я беру неповний стакан кефіру, десь на палець неповний, вкидаю сюди пів чайної ложечки цукру, пів чайної ложечки солі і пів чайної ложечки соди. Розмішую і потрошку додаю тісто. Тісто я десь борошно, вибачте. І отже, нам борошна потрібно десь 250-300 грамів просіяного. Я так помалесеньку додаю борошно. І розмішую. В заміс додаю 35 мл олії. І теж добре перемішую. Всипаю ще борошно з цієї ж кількості і замішую уже руками. Руки можна змастити олійкою. І ось це еластичне м'якесеньке тісто добре вимішуємо. Руки змастила олійкою. Більш борошна додавати не треба. Тісто виходить таке м'якесеньке дуже, але не дуже туге. Вимісила таке гладесеньке, еластичне тісто. І так готуємо фарш. Взяла 250 грамів свинини, перебила блендером або зручним способом, яким тільки можна. Взяла велику цибулину і вкидаю тільки половину, бо бачу багато, пів великої цибулини. Натерта на дрібненькі тертості і вливаю буквально пів ложечки води.
Добре розмішуємо фарш. Уже в процесі, коли м'ясо порізала на шматочки, я посолила і поперчила, кинула по пів чайної ложечки солі і пів чайної ложки перцю меленого. Але соли можна вкинути трішечки більше на ваш розсуд. І так додала ще пів ложечки водички і вимішала такий гарний однорідний фарш. І так сформували з цього тіста 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 м'яч. 8 кульок. Беремо кульку і розкачуємо тоненько. І так руками розтягуємо трішечки. Начебто від серединки до крайочків. І накладаємо повну з горою столову ложку фаршу. І защіпуємо, як завжди. Добре защипнули, викочуємо тако і знову трішечки качалочкою, а так, як я роблю. Защипнули. Бажано це робити мокрими руками і так, щоб борошно не залишалося на тісті. Тоді не будуть горіти вони на пательні або на сковорідці. Отак, тонесенько, фарш аж просвічується. Розігріла олію і викладаю біляші. Олійки, звичайно, вливаємо багатенько на сковорідку. І виходять такі от пухкесенькі, гарні біляші. Буквально за хвилинку. І на сковорідці виходять такі біляшики. Рум'яні, пухкі, красиві. А так, коли вже біляшик сформували, вмочаємо рукою так, щоб не було борошна. Тоді він не буде так пригорати на сковорідці.
Поки досмажується решта біляшиків, я спішу показати, які ж прекрасні получилися наші біляші. Я вже один спробувала, не втерпіла. Подивіться, які ж вони неймовірні. Тісто навіть краще, ніж на дріжджових біляшах. Воно і ніжніше, і дуже-дуже смачні. Получаються біляші. Отакий миттєвий рецепт. Чекати довго не потрібно, поки тісто підійде. Подивіться, багато начинки, гарно просмажилося все. І тісто, ну просто, просто погляньте. Тільки ж подивіться, що це за красота получилася. А як же смачно, мені навіть смачніше, ніж на дріжджовому тісті. Якщо ж мій рецепт вам до вподоби, будь ласка, готуйте швидесенько так біляші, не пошкодуєте. Дякую всім за увагу. Якщо рецепт сподобався, будь ласка, поставте вподобайки. Мені буде дуже приємно. І підписуйтесь на мій канал. І будемо готувати завжди цікаві і смачні страви.